Вітаю, друзі! Сьогодні друге вересня, з вами знову Валерій Клочок. У Пекіні відбувається нині зустріч між Путіним та Сі Цзіньпіном. Є перші заяви, детальніші підсумки будуть трішки згодом. Єдине, відразу вам можу повідомити, що Китай відверто заявляє про те, що основними переможцями у Другій світовій війні є саме Росія і Китай. Китай і Росія. На двох вони ділять перемогу у найстрашнішій війні у двадцятому сторіччі. І це не випадково, але це не нове. Минулої ночі також Росія продовжувала атаку по Україні. Було завдано низку ударів в різних регіонах, в тому числі і по енергетичних об'єктах. А Європа активно готується до військового протистояння можливій агресії. З боку, звісно, Росії. Поки що інших об'єктів загрози для Європи нібито немає, але вони на саміті ШОС показали своє обличчя. Це Китай, Росія, до якої долучилися і Індія. І сьогодні в західній пресі активно пишуть думки з приводу того, що ж це може означати для Заходу. Давайте про це все детальніше зараз будемо, друзі, розбирати. Підписуйтеся на канал, коментуйте і, звісно, поширюйте відео друзям, ставте вподобайки, вподобайок забагато не буває. Буквально кілька слів щодо переговорів між Путіним та Сі Цзіньпіном. Сі звернувся із вступним словом до свого російського колеги-диктатора і сказав, що саме Китай і Росія є основними переможцями в Другій світовій війні. Фактично, Китай сьогодні послідовно продовжує політику Кремля з часів завершення цієї Другої світової війни ще в сорокових роках. Саме тоді уже Радянський Союз почав активно формувати новий історичний світопорядок, вказуючи на те, що Радянський Союз виключно є основним і бенефіціаром, і основним героєм у Другій світовій війни. Сьогодні заяви, які лунають в Пекіні, вони в принципі не нові, але те, що вони актуалізуються, то, як на мене, це не випадково. І справді тут нічого нового, але нинішнє чергове загострення вказує на те, що Китай об'єднує біля себе багато країн Центральної Азії, Південно-Східної Азії для того, щоб протистояти і кидати виклик Заходу. У ніч на друге вересня російські війська продовжили атакувати Україну ударними безпілотниками і, зокрема, прилетіло по Білоцерківській громаді на Київщині. Удари продовжуються і в інших регіонах, і це все є демонстрацією продовження саме цієї політики Пекіну, про яку я говорю, тому що на сьогоднішній день фактично всі потуги Трампа, вони зведені на нівець. Хоча представники Кабінету міністрів Дональда Трампа говорять про те, що їм доведеться цього тижня ухвалювати якісь рішення, бо Путін продовжує атакувати Україну. Китай в цій частині ніяк не реагує і залишає на відкуп подальші дії агресивні Росії на території України. Російські війська вночі також завдали удару по Сумах. Внаслідок атаки пошкоджена цивільна інфраструктура, є поранені, серед них дитина. І також вони атакували припортову інфраструктуру Ізмаїльського району.
Загалом у ніч на друге вересня росіяни атакували українську територію ста п'ятдесяти ударними безпілотниками типу «Шахед» і безпілотниками-імітаторами. На цю хвилину, коли я вам записую відео, атака центральної частини України продовжується. У столиці лунають вибухи. За попередніми даними, протиповітряною обороною вночі було збито або подавлено сто двадцять ворожих безпілотників і зафіксовано влучання тридцяти на дев'яти локаціях, а також падіння уламків на п'яти локаціях. А тепер, друзі, до заяви представників Білого дому. Міністр фінансів США Скотт Бессент заявив, що адміністрація Трампа цього тижня дуже уважно розгляне можливість запровадження нових санкцій проти Росії і сьогодні, о двадцять першій годині, за київським часом, Дональд Трамп звернеться до преси. Він впродовж фактично семи днів не з'являвся в медіа, не давав коментарів, писав окремі пости в мережі Truth Social, як то, до прикладу, що стосується митної війни з Індією, а сьогодні він щось скаже. Можливо, буде говорити про гольф, можливо, про футбол. І це не іронія. Минулого разу, коли ми очікували заяву, він говорив про чемпіонат світу з футболу, який буде проходити в Сполучених Штатах Америки наступного року і куди він уже запросив Путіна. Можливо, і цього разу він його кудись запросить. Але Скотт Бессент заявив про те, що Путін, починаючи з історичної зустрічі в Анкориджі після телефонної розмови, коли європейські лідери та президент Зеленський перебували в Білому домі, зробив протилежне від того, що сам заявляв. Ба більше, він у мерзенний ганебний спосіб посилив бомбардування. Тож я думаю, що усі варіанти залишаються на столі, і ми дуже уважно розглянемо їх цього тижня, сказав посадовець. Ну, як на мене, заява Бессента вкотре засвідчує про те, що американці не бачать очевидних речей. Видають бажане за дійсне. Путін ніяких резонансних заяв або відмінних від його політики після Анкориджу в самому Анкориджі не робив. Путін послідовно продовжує війну і нівелює, якщо й були, будь-які домовленості з Дональдом Трампом. Хоча я сумніваюся справді, що вони були, адже Ушаков говорить, що Путін нічого Трампу не обіцяв. І дійсно Трамп міг сам собі щось придумати, як і Віткофф, і розповідати про те, що супердомовленості із Великою Росією досягнуті. Але направду виглядає це зовсім по-іншому. Розуміючи такі загрози, в світі відбуваються дуже неординарні речі, і Європа, до прикладу, активно готується до війни, оскільки сьогодні об'єднаний Схід, давайте так його умовно назвемо, також створює велику загрозу для існування всього світу. Певні потуги будуть здійснюватися, і е, заходи у Китаї ще не закінчилися. Цікавою є новина про те, що найближчими днями має відбутися зустріч прем'єр-міністра Словаччини Роберта Фіцо і президента України Володимира Зеленського.
Перед цим Фіцо вирушає в Китай на переговори з Сі Цзіньпіном і Путіним. Не виключає, що місія Фіцо буде заключатися в тому, аби передати певну інформацію з уст в уста від Путіна і Сі Цзіньпіна Зеленському про те, як може закінчитися ця війна або як довго вона буде продовжуватися. Що, власне, сам сказав Фіцо. Після повернення з Пекіна в четвер увечері я поїду на схід Словаччини, щоб у п'ятницю провести двосторонню зустріч із президентом України Володимиром Зеленським. Прем'єр Словаччини не уточнив деталей зустрічі з Зеленським, яка до цього не анонсувалася. Офіс президента України жодного разу про це не згадував, але я не думаю, що Фіцо робив би просто порожні заяви. Звісно, Зеленського там може не бути. Він може не погодитися на цю зустріч, втім будемо слідкувати в будь-якому випадку. Данія також виступила з ініціативою, яка повинна закрити можливі лазівки для постачання російського газу до Європейського Союзу після введення повної його заборони. Про це повідомляє видання Bloomberg. Тут примітна деталь стосовно того, який саме газ нині постачається до Європейського Союзу, тому що він надходить через турецький потік. Згідно з пропозицією, імпортери будуть зобов'язані надавати національним органам докази того, що газ не видобували в Росії. Особливу увагу нині приділяється, як я сказав, газопроводу «Турецький потік». Що пише видання? Природний газ, що надходить до Союзу через кордони або точки з'єднання між Є С і Росією чи Білоруссю, а також через точку Странджа два Малкоклар, Турецький потік вважається експортованим прямо чи опосередковано з Російської Федерації, якщо не будуть представлені однозначні докази зворотного. Це, друзі, пряма вказівка на те, який саме нині газ постачається до Європейського Союзу через Турецький потік, про що заявлялося неодноразово. Мова йде в тому числі і про азербайджанський газ, який нібито зараз постачається до Європейського Союзу. Чому говорю нібито? Тому що Азербайджан не видобуває достатньої кількості газу, аби його експортувати. Він може його компенсувати за рахунок постачання російського газу. Ну, виходить дуже цікава історія, нібито Азербайджан споживає російський газ, а постачає до Європи свій газ. Але виходить ситуація дещо інша. Данію не влаштовує така історія, і це, як на мене, дуже правильне рішення. Втім, як воно буде реалізовано на практиці, звісно, ми подивимося трішки згодом. Уряд Фінляндії тим часом починає, як і уряди інших країн, готуватися до більш серйозного протистояння із Російською Федерацією. Звісно, ініціатива Данії також спрямована на це саме. Але фіни пропонують тепер збільшити військовий резерв на сто двадцять п'ять тисяч осіб. І не лише. Відповідний законопроект внесений до парламенту країни. Якщо ініціативу буде прийнято, то до дві тисячі тридцять першого року чисельність фінської армії у воєнний час перевищить один мільйон людей і зробить цю армію найбільшою в Євросоюзі та другою в Європі після Росії.
Законопроект також передбачає підвищення граничного віку перебування у запасі з нинішніх шістдесяти до шістдесяти п'яти років всім військовозобов'язаним, які народилися тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року і пізніше. Для офіцерів у званні полковника або капітана першого рангу і вище верхня межа не встановлюється взагалі. Вони будуть числитися в резерві, поки зберігається придатність до служби. Зростання військових резервів після початку війни фіксується фактично по всій Європі, друзі. До дві тисячі тридцять п'ятого року Франція планує збільшити чисельність військ більш ніж удвічі до ста п'яти тисяч. У Німеччині влада має намір збільшити кількість резервів до двохсот тисяч, тобто в два рази. Прем'єр Польщі Туск заявив, що польська армія має тепер бути п'ятсот тисяч і збільшитися в два з половиною рази із нинішніх двохсот. А польський генерал Ярослав Громадзінський, колишній командувач Єврокорпусу об'єднання військ Є С у Страсбурзі, закликав повторити фінські плани та створити резервну армію чисельністю до мільйона солдатів. І це ще не всі новини, які свідчать про те, що Європа активно готується до спротиву. Спротиву від можливої агресії з боку Росії, Північної Кореї, ну і, звісно, Китаю. Французьким лікарям рекомендують бути готовими до війни до березня двадцять шостого року. Конкретно сроки вже і намальовані, і не такі далекі, не про тридцятий чи тридцять п'ятий рік іде мова. Як стало відомо журналістам видання Le Figaro, ще вісімнадцятого липня Міністерство охорони здоров'я Франції розіслало регіональним агентствам охорони здоров'я листа, в якому лікарням пропонується підготуватися прийняти тисячі поранених солдатів у разі масштабного збройного конфлікту в Європі. У листі йдеться, що у перші десять сто вісімдесят днів війни до лікарень можуть потрапити від десяти до п'ятдесяти тисяч поранених. МОЗ планує створити медичні центри поблизу портів і аеропортів, щоб оперативно переправляти поранених військових на батьківщину. Медичний персонал закликають вже приєднатися до служби охорони здоров'я Збройних сил незалежно від сфери діяльності. Я вчора вам розповідав у вранішньому відео про те, що Китай готується до зміни світопорядку конструктивного, як вони кажуть, після завершення війни. Чи то після завершення російсько-української війни, чи то після завершення Третьої світової війни, питання поки що відкрите. В будь-якому випадку Європа готується до такої величезної війни і, в принципі, робить правильно. Тут мені видається, що їхні сьогодні кроки абсолютно логічні, послідовні, але вони мають здійснюватися набагато швидше. Тим часом речник Кремля Дмитро Пєсков заявив, що Росія не має жодного відношення до інциденту, який вчора трапився, перепрошую, тридцятого серпня трапився із літаком президентки Європейської комісії Урсули фон дер Ляєн. Літак здійснив аварійну посадку на одному із аеродромів Болгарії. На запит видання Financial Times, в якому містилися претензії щодо причетності Росії до події, Пєсков відповів: «Ваше твердження некоректне». Натомість міністр внутрішніх справ Болгарії Даніель Мітов заявив, що запереченням Росії не варто вірити. З початку, каже, війни двадцять другого року такого типу глушіння джі пі ес-систем польотів у певних регіонах, які перебувають поблизу конфлікту, так він, на жаль, назвав війну Росії проти України, відбувається постійно. Те, що заперечує чи не заперечує Москва, не має жодного значення. Москва заперечувала, що в Криму є російські війська. Ми вже звикли, каже, що звідти не можна отримати достовірну інформацію. Ми повинні перевірити, що саме відбувається, розповів Мітов. Тому цей скандал буде тривати, але, ну, чесно кажучи, якогось там глобального продовження я не вбачаю. Тим часом видання Wall Street Journal і не лише пише про те, що лідери Росії, Китаю та Індії продемонстрували єдність на саміті ШОС, що стало викликом для зовнішньої політики Дональда Трампа. Саме тому моє вчорашнє вечірнє відео і називалося, що Китай кидає виклик Заходу. Видання Wall Street Journal відзначає, що лідери Китаю, Росії та Індії взялися за руки на регіональному саміті та пообіцяли співпрацювати. І саме так вони візуально продемонстрували, і цю місію виконував Нарендра Моді, очільник найбільшої демократії в світі. За чисельністю, додаю. І саме це стало проявом єдності, спрямованої частково проти президента Трампа. Але я думаю, що не частково, а опосередковано і прямо навіть. Це демонструє проблеми, з якими стикається нетиповий підхід Трампа до світових справ, зазначає Wall Street Journal. На саміті шанхайського співробітництва в Тяньцзині, в якому також були присутні Іран, Пакистан, Туреччина, Білорусь, країни Центральної Азії, Кавказ, фактично весь, не було ухвалено жодного серйозного рішення. І направду це так і є, друзі, тому що конкретно заяви про те, що ці країни готуються до нападу на Захід, ну не прозвучало. Але між рядків багато чого читається. І далі видання пише, але ретельно продумані образи китайського лідера Сі Цзіньпіна, прем'єр-міністра Індії Нарендри Моді та президента Росії Путіна, які обіймають один одного, надіслали потужний сигнал Вашингтону. Я додам від себе і Брюсселю, оскільки Трамп прагне стримати Пекін, розірвати зв'язок Росії з Китаєм та відірвати Індію від російської нафти. Європу треба відривати від російської нафти. Однозначно так. Не випадково видання Axios з посиланням на джерела в Білому домі вже впродовж двох днів пише про те, що Вашингтон рекомендує Європейському Союзу відмовитися від російських енергоресурсів. Так, не випадково ініціатива Данії з'являється, яка говорить про те, ну не можемо ми купувати якийсь газ, нібито не російський, І вдавати, що ми нічого не розуміємо. Але справді санкційний тиск на Росію з боку Європи має бути набагато більшим, і Заходу справді варто призадуматися. І на завершення, друзі, вам ще дві, як на мене, цікаві новини, які стосуються все ж таки нашого ворога Росії. Зростання російської економіки сповільнюється швидше, ніж передбачав уряд Росії. І це серйозно б'є по бюджету, дефіцит якого цього року перевищив запланований. Про це повідомляє Інтерфакс Росії з посиланням на джерела в уряді Російської Федерації. Зростання В В П в цьому році зафіксують на рівні не вище одного цілого двох десятих відсотка, а я думаю, і того менше. Прогноз був від Силуанова на рівні півтора відсотка. Звісно, це не зупинить Росію у війні проти України, але для Росії це дуже серйозний виклик, оскільки вона потрапляє не просто під протекторат Китаю, а вона стає його додатком. І це справді дуже серйозний виклик для всього Заходу, оскільки, ну, не буде, звісно, формального об'єднання Китаю з Росією, але те, що Росія буде робити все, що буде говорити Китай, те, що вона нині робить, оце вже є виклик. Відтак Заходу варто, ще раз наголошую, призадуматися. І Служба безпеки України заочно повідомила про підозру голові Чечні Рамзану Кадирову за воєнні злочини проти українських військових. Про що, власне, йдеться мова, друзі? Кадиров свого часу заявив, що наказав своїм підлеглим не брати в полон українських військових, розстрілювати їх на полі бою. Також він розпорядився відправляти полонених українських захисників, які утримуються на території Чечні, на дахи військових об'єктів у Грозному та використовувати їх як живий щит від атак дронів Сил оборони України. Друзі, на цю хвилину всі новини. Підписуйтесь, коментуйте, поширюйте відео друзям. Дякую, що ви були сьогодні зі мною. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтеся. Все буде Україна!